Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру сімдесят один і три квадратних метри, яка знаходиться в місті Ужгород, житловий комплекс West Towers. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, також її можна придбати за звичайною формою розрахунку. Таких квартир залишилось шість, з другого по сьомий поверх, тобто ви маєте можливість собі обрати локалізацію саме тієї квартири, яка вам сподобається. В комплектацію квартири входить чистова стяжка підлоги, яка була нанесена машинним способом, штукатурка стін, тобто на сьогоднішній день не доштукатурена всі стіни, але в комплектації у вас буде на фініші вся квартира поштукатурена. Тобто всі стіни будуть, на всіх стінах буде змонтовано штукатурку. Також розведено електрику, сантехніку та каналізацію. В комплектацію також входять вікна шестикамерні компанії Salamander. Ось два скла з яких є енергозберігаючими. Також квартиру буде укомплектовано радіаторами, електрокотлом та бойлером. Також розведено траси для кондиціонера. Тобто ось бачимо, траса у нас виведена в цій кімнаті, також в іншій кімнаті виведено трасу до кондиціонеру. І так, розпочинаємо наш огляд квартири. Почнемо, як завжди, з вхідної зони. І так, коридор, вхідна зона у нас має десять квадратних метрів. Ось, маємо дві кімнати, кухню-студію та два санвузли. Розпочнемо з меншої кімнати. Менша кімната у нас має дванадцять квадратних метрів. Виглядає вона таким чином. Ось панорамне вікно, світла достатньо, кімната досить гарна. Йдемо далі. Санвузол. Це у нас перший санвузол, головний, він має чотири квадратних метри. Розведено холодну гарячу воду, каналізацію. Тобто, в принципі, все зроблено, залишилось лише поштукатурити. Штукатурка також входить в комплектацію. Тут у нас вихід холодна гаряча вода під умивальник, тут у нас холодна вода е- і каналізація під пральну машину. І тут у нас холодна гаряча вода та каналізація під ванну чи душову. Ідемо далі. Запрошую вас до кухні студії. І так, кухня у нас має дев'ятнадцять цілих чотири десятих квадратних метри, має свій особистий балкон. Ось такий балкончик.
Ось. Розведено електрику, сантехніку. Тут буде знаходитись електрокотел. Ось, прошу. Також холодна гаряча вода, каналізація розведена під робочу зону. Тобто тут робочу зону можете робити невелику пряму або Г-подібної форми. І маємо ось такий великий плацдарм для ваших фантазій. Тобто ось така кухня. Йдемо далі, кімната номер два. Вона має двадцять один і вісім квадратних метри. Також панорамне вікно, розведено трасу під кондиціонер, електрику розведено також. Точки освітлення бачимо три. Навіть розведено точки над ліжком для освітлення. Ось так. Ось така кімната. І маємо ще один санвузол. Він у нас дещо менший. Має він два і два квадратних метри. Тут буде облаштовано бойлер, вивід холодної і гарячої води та унітаз. Ось такий санвузол два і два квадратних метри. Як забажаєте собі, зробите перепланування, все, що треба, все, що заманеться. Ось така квартира, двохкімнатна, сімдесят один і три квадратних метри. Нагадаю, її можна придбати за програмою єОселя, тобто, е, здача, незабаром буде здача, вже всі документи подано на здачу об'єкта. Можете резервуватися і а, збирати документи на єОселю. Ну а хто ж зацікавився купівлею за стандартним способом, переоформлення можливо навіть завтра. Переуступка, ніяких додаткових вагомих затратних частин ви не несете. Також, до речі, доукомплектовано буде квартиру радіаторами. Радіатори також йдуть в комплектацію. Всім гарного дня, Божого благословення, щастя, здоров'я, многая блага літ в новому році і швидкої всім нам перемоги.